Інженерно-технологічний факультет університету здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів із інженерних та технологічних спеціальностей за напрямами технологія зберігання, консервування та переробки плодів і овочів, технологія зберігання та переробки зерна, процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва.
Особливістю факультета є те, що поряд з теоретичними знаннями досить значна увага приділяється саме практичній підготовці, тому що висококваліфікованого інженера без необхідних практичних навичок знань, я вважаю, що підготувати взагалі неможливо. Тому на факультеті існують відповідні лабораторії, а також міні-цехи по зберіганню сільськогосподарської продукції та переробці, на яких студенти проходять як практику, так і відповідно здобувають практичні навички, які в подальшому можуть використовувати при працевлаштуванні на своє основне місце роботи.
У розпорядженні кафедр факультету є спеціалізовані та науково-дослідні лабораторії, які мають сучасне матеріально-технічне забезпечення. Необхідні навички практичної підготовки студенти отримують в міні-цехах кафедр. Проходять фахову практику на кращих підприємствах харчової промисловості України. Під час навчання студенти паралельно мають можливість здобути другу вищу економічну освіту. Наші студенти мають можливість продовжити навчання в аспірантурі та докторантурі, пройти військову підготовку. Для послуг студентської молоді діє потужна навчально-технічна та матеріальна бази, сучасна комп'ютеризована бібліотека з доступом до безпровідного інтернету, стовідсоткове забезпечення гуртожитками. Створені умови для змістовного дозвілля, творчого розвитку, заняття спортом та фізичною культурою. Обери своє успішне майбутнє. Обери Уманський національний університет садівництва.